Служба безпеки України викрила нові схеми ухилянтів на Полтавщині. Серед фігурантів – адвокатка та посадовець вишу. Зловмисники пропонували ухилянтам оформити документи для безперешкодного перетину кордону та відстрочки від мобілізації. Вартість послуг становила до 5,5 тисяч американських доларів. Наразі за викритими фактами триває розслідування, повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
Було ліквідовано дві схеми. Одна з них організована адвокаткою спільно з декількома посадовими особами місцевого центру медико-соціальної експертизи. Фігурантка за гроші пропонувала своїм клієнтам оформити інвалідність на близьких родичів, що давало б їм право безперешкодного перетину державного кордону України в якості супроводжуючих. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. І їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 9 років, з позбавленням права займатися певною діяльністю або займати певні посади терміном до 3 років з конфіскацією майна. Іншу схему організував заступник керівника філії одного з полтавських інститутів. Він оформлював військовозобов'язаних в якості студентів, що в подальшому давало їм право отримати відстрочку від мобілізації. Наразі йому також повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.